Всіх тих людей, які, наприклад, приїздять в Київ з Гатного і висаджуються на станції метро е- Теремки, приїздять, тому що знову, знову повноцінно відновила свою роботу а, синя гілка київського метрополітену.
Теремки.
Дев'ять місяців її ремонтували, кілька станцій закрили ще восьмого грудня, запустили тоді човниковий рух від станції Деміївська до станції метро а, Теремки, а, а від станції метро Либідська і до Кінцевої запустили автобуси. Запустили кілька автобусів і запустили тролейбуси. Тобто додатковий е, наземний транспорт. Ми поїхали привітати киян, ми поїхали привітати мешканців Голосієва з цим довгоочікуваним святом.
Так, я дуже рада, тому що тепер не треба пересаджувати і не гаєш час. Ну і завжди в безпеці, все працює, можна доїхати додому.
Було дуже незручно, тому що я, ми або пішки ходили на метро е, Либідську, або під'їжджали, але тролейбуси переповнені були і те- треба було. А так, в пішій доступності я недалеко живу. І то я виходжу на роботу, я знаю, о котрій годині я маю вийти. Набагато зручніше.
Якщо вона не їздить кожні десять хвилин, а кожні п'ять-сім, і зашибісь.
Раніше користувалась дуже часто, зараз не так часто. Я на Либідську ходжу пішки з Деміївської, мені було добре. А зараз, ну, це зручніше.
Ну, і от тепер найголовніше, за яким графіком працюють станції? Від, за нормальним графіком. Від Героїв Дніпра до Либідської станції потяги будуть курсувати без змін. А от вестибюль на Деміївській буде закриватися, відкриватися, вибачте, о п'ятій сорок дев'ять і працюватиме до другої тридцять чотири. На Теремках з п'ятої п'ятдесят трьох до двадцять другої двадцять п'ять. Інтервал руху потягом в годину пік на синій гілці буде, ну, три-чотири хвилини. У міжпікові години п'ять-шість хвилин. Тобто інтервал збільшується. Тому що зазвичай у пікові години інтервал на синій гілці метрополітену складає приблизно півтори-дві хвилини. Ну от я зранку о восьмій годині, коли спускаюся на Мінський або на Героїв Дніпра, півтори-дві хвилини я чекаю на потяг. А на вихідних потяги курсуватимуть ще з більшим інтервалом – шість-вісім хвилин. І так само всі станції синьої гілки метрополітену цілодобово, звичайно, будуть працювати як укриття.
Вагони ходять помірно, вільні поки що. Звісно, пасажиропоток поки що невеликий, але очікуємо збільшення. В звичайні години поїзди рухаються з інтервалом п'ять-шість хвилин, а в години пік три-чотири хвилини. Скучили за нормальним відновленням поїздів, за нашими пасажирами.
Зрозуміло, що пасажирів поки небагато, тому що, можливо, не всі знають про таку радість. Можливо, хтось на, стоїть на зупинці громадського транспорту наземного і чекає, що приїде той славнозвісний автобус два М. два М він, здається, називається. Але, звичайно, чергові по станції очікують більшого напливу і більшого ажіотажу, аніж є він зараз.
Вагони ходять помірно, вільні поки що. Звісно, пасажиропоток поки що невеликий, але очікуємо збільшення. Скучили за нормальним відновленням поїздів, за нашими пасажирами.